Добрий день, мене звати Запухляк Ольга, і ми розпочинаємо курс лекцій «Як працює мозок людини». Сьогодні я розповім вам про мембранний потенціал спокою і як нейрон накопичує електричну енергію на поверхні своєї мембрани. Ви, певно, знаєте, що головний мозок – це найдивовижніший та найскладніший об'єкт у всесвіті. А для людини це найважливіший орган в нашому організмі. По-перше, тому що головний мозок прямо чи опосередковано контролює всі процеси нашої життєдіяльності. А по-друге, і це, мабуть, найважливіше, головний мозок є єдиним органом, який породжує нашу свідомість. Всі наші почуття та емоції, голод, страх, переживання, втома або радість – це є продукт діяльності головного мозку. Наше сприйняття навколишнього світу, спогади про минуле чи очікування майбутнього – це є продукт діяльності головного мозку. Всі наші думки, всі наші знання, все, що робить нас особистістю – це продукт діяльності головного мозку. Можна без перебільшення сказати, що ми самі і все наше життя – це продукт діяльності головного мозку. Давайте розберемо сьогодні, в чому ж вона полягає, ця діяльність головного мозку. Кожний орган в нашому організмі має певну функцію. Наприклад, легені збагачують нашу кров киснем, серце розподіляє цю кров по судинах організму, шлунок та кишечник синтезують ферменти, що перетравлюють нашу їжу, а шкіра захищає наш організм від впливів зовнішнього середовища. А що ж робить головний мозок? Кожну секунду нашого життя наш мозок генерує мільярди електричних імпульсів. І цим він схожий на комп'ютер, але влаштований він набагато складніше. Але якщо ми припустимо, що головний мозок – це електричний прилад, значить, як і будь-який електричний прилад, він потребує зовнішнього джерела енергії. Бо лампочка ніколи не спалахне, якщо ми не підключимо її до розетки, а телефон ніколи не запрацює, якщо в ньому немає батарейки. Ми впевнено можемо сказати, що головний мозок не працює від розетки, як і від будь-якого зовнішнього джерела енергії. Отже, можна припустити, що десь в головному мозку захована біологічна батарейка, яка живить всю його діяльність.
І я сподіваюся, що ця думка не здається вам абсурдною, бо це правда. Наш головний мозок складається з мільярдів крихітних біологічних батарейок, які постійно, кожну секунду живлять його діяльність. І зараз я розповім вам, як головний мозок генерує електричну енергію і скільки. Давайте для початку швидко згадаємо, що таке електрика. Електрика – це наявність або рух електричного заряду. Останнє ми називаємо електричним струмом або спрямованим рухом електронів. Однак потрібно пам'ятати, і для нашого подальшого обговорення це важливо, що рух будь-яких заряджених частинок є електрикою. Чому заряджені частинки рухаються? Відповідь на це питання набагато простіша, ніж ви думаєте, і я покажу вам її зараз на простому прикладі. Давайте спочатку візьмемо кульку і помістимо її на висоту. В такому разі кулька набуває потенційної енергії. Тут треба пригадати, що є два види енергії – потенційна та кинетична, і ви, мабуть, це пам'ятаєте з курсу фізики. Коли кульку піднято на висоту, вона набуває потенційної енергії, яка зумовлена гравітаційним полем Землі. Потенційна енергія – цей термін ввів ще Аристотель. Він називав потенційну енергію як протилежність дії. Тобто кулька ще не рухається, але вона вже володіє потенційною енергією. Це значить, що при першій можливості кулька впаде, тобто її потенційна енергія перейде в кинетичну, остання розсіюється в тепло, і кулька буде лежати на поверхні стола або на поверхні землі, володіючи мінімально можливою потенційною енергією у цьому випадку. Отже, будь-яка частинка, що попадає в гравітаційне поле Землі, буде рухатися з напрямку високої потенційної енергії до напрямку низької потенційної енергії. Тепер давайте повернемося до електрона і нашого питання, а чому електрони рухаються? Електрон дуже маленький, щоб відчувати на собі гравітаційне поле Землі, але електрон – це негативно заряджена частинка. Отже, вона відчуває електричне поле. Тобто, коли електрон попадає в поле іншого негативного заряду, це те ж саме, ніби кулька піднята на висоту. Електрон набуває високої потенційної енергії. Тобто він хоче при першій можливості впасти або втекти до рівня, де він буде володіти нижчою потенційною енергією, тобто до більш позитивного заряду. Саме через цей закон, що кожна частинка, кожна заряджена частинка хоче перейти від рівня високої потенційної енергії до рівня низької потенційної енергії, зумовлює те, що протилежні заряди притягуються, а однакові заряди відштовхуються. Давайте назвемо точку високої потенційної енергії для електрона. Треба додати другий електрон, щоб це була висока потенційна енергія. Давайте назвемо цю точку А. І потенційну енергію, якою володіє електрон, ми назвемо потенційна енергія в точці А. Коли електрон падає до низької потенційної енергії, до більш позитивного заряду, ми називемо це потенційною енергією в точці Б.
Ми можемо порахувати різницю між точкою А і точкою Б, різницю у потенційних енергіях. І ця величина називається напруга. Електрична напруга, яка вимірюється в вольтах. Ви знаєте, що електрична напруга в розетці дорівнює 220 вольт, а електрична напруга, наприклад, у батарейці дорівнює 1,5 вольта. Тобто, чим більше електрична напруга, тим більше роботи можна виконати, використавши цю напругу. Отже, давайте підсумуємо. Напруга – це різниця електричних потенціалів між двома точками. Заряд відчуває електричний потенціал та мимовільно завжди рухається з точки високого потенціалу в точку низького потенціалу і ніколи навпаки. При цьому заряд може виконувати роботу. Заряд може переносити не тільки електрон, а й позитивні та негативні іони, атоми, які мають зайві або яким бракує необхідних електронів. Основні іони в нашому організмі – це іони калію, натрію, кальцію та хлору. Тепер, коли ми з вами згадали, що таке електрична напруга, давайте повернемося до нашого основного питання. Якщо нейрон – це біологічна батарейка, як саме він накопичує електричну напругу? І для цього потрібно згадати, а як накопичує електричну напругу звичайна батарейка. Ви знаєте, що кожна батарейка має два полюси – плюс і мінус. На позитивному кінці батарейки дуже мало електронів, тому ми і називаємо його позитивним, плюсом. А на негативному кінці батарейки дуже багато електронів, тому він негативний, мінус. Електрони з негативного кінця батарейки хочуть перебігти до позитивного кінця батарейки, з місця, де вони володіють високою потенційною енергією, до місця, де вони будуть володіти низькою потенційною енергією. Але через внутрішню будову батарейки, до якої ми зараз не будемо торкатися, вони цього зробити не можуть. Отже, електронам потрібно дати додатковий шлях, через який вони можуть перейти від мінуса до плюсу і втратити цим самим свою високу потенційну енергію. Тобто ніби як кулька впасти. Як вони можуть це зробити? Для цього ми можемо зібрати просту електричну мережу. Два проводи будуть поєднувати позитивний та негативний кінці батарейки, роблячи таким чином додатковий шлях для електронів. Якщо через ці два проводи ми поставимо якийсь простий електричний прилад, наприклад, лампочку, то рух цих електронів від позитивного до негативного кінця ми можемо використовувати для виконання нашої роботи. Ну і зараз ми це побачимо, як воно справді працює. Якщо ми поміняємо полюси, наприклад, чи роз'єднаємо електричну мережу, звичайно, що відразу лампочка потухне. Це тому, що рух електронів по цій електричній мережі миттєво припиняється. Отже, електрична батарейка зберігає електричну напругу. Як можна поміряти цю електричну напругу? Це можна зробити дуже просто за допомогою вольтметра. Якщо ми візьмемо два щупи вольтметра, і прикладемо їх до різних кінців батарейки, то на екрані вольтметра ми побачимо значення напруги, яке зберігається в цій батарейці. В цьому разі це 1,5 вольта. З часом, як батарейка буде поступово розряджатися, ця напруга буде зменшуватися. І якщо у вас вдома є вольтметр, ви можете перевірити так на своїх батарейках, чи добре вони заряджені чи ні. Якщо нейрон – це біологічна батарейка, то як можна поміряти напругу, яка створюється на нейроні, і чи вона там є? Цим питанням колись років 50 тому задалися німецькі вчені і за вдалу відповідь на нього вони отримали Нобелівську премію. Подібні експерименти зараз робляться в Інституті фізіології Богомольця, і зараз я вам кратко розповім, як можна зробити ці експерименти і яким чином ми міряємо електричну напругу на поверхні нейрона. Давайте візьмемо невеличкий нейрон, умовний, приблизно 20-50 мікрометрів, тобто це 0,02-0,05 міліметра. Це невеличка клітина. І для того, щоб поміряти напругу на поверхні цієї клітини, нам потрібен такий ж самий вольтметр, але з щупами не більше міліметра завтовшки. Перший щуп ми поміщаємо на поверхні цього нейрону, а інший обережно проводимо крізь плазматичну мембрану. Як тільки другий щуп пройде крізь мембрану, на екрані вольтметра ми побачимо значення напруги на цьому нейроні, і яка для більшості нейронів становить мінус 70 мілівольт. Ми зараз не будемо казати про те, чому на нейроні напруга вимірюється у негативному значенні, але звернемо увагу на те, що напруга у нейроні вимірюється в тих самих же одиницях, що і напруга у батарейці та у розетки, тобто у вольтах. Але коли ми говоримо про нейрон, і тому що нейрон такий маленький, ми кажемо про мілівольти. 1 вольт дорівнює 1000 мілівольтам. Тобто можна так, трошки грубо сказати, що сумарна напруга на 20 нейронах дорівнює напрузі у одній батарейці у 1,5 вольта. Ця напруга, яку створює нейрон на своїй поверхні, в біології називається мембранний потенціал спокою. Мембранний, тому що він знаходиться поблизу мембрани. Потенціал, тому що насправді це різниця потенціалів між внутрішньою та зовнішньою поверхнею мембрани. А потенціал спокою він називається, тому що він існує постійно у клітині, незалежно від того, виконує вона зараз якусь активну функцію або ні. Мембранний потенціал спокою – це різниця потенціалів у мілівольтах між внутрішньою та зовнішньою поверхнею клітини.
Це напруга, яку створює і підтримує нейрон на поверхні своєї мембрани і яка необхідна для генерації нервових імпульсів і їх передачі від однієї клітини до іншої. Тепер давайте поговоримо про те, яким чином саме нейрон створює на своїй поверхні електричну напругу. І цей процес набагато простіший, ніж може вам здаватися, і його можна зробити навіть на штучній мембрані, тобто для цього не потрібна біологічна жива клітина. А щоб створити різність потенціалів на поверхні мембрани, потрібно виконати лише дві умови. Перше, має бути неоднакова концентрація іонів по обидві сторони мембрани. Друге, має бути вибіркова проникненість цієї мембрани для певного типу іону. Давайте подивимося, як наш нейрон справляється з цим завданням. Ми візьмемо спрощену модель нейрону, але все, що ми будемо тут говорити, справді відбувається у живій клітині. Лише тут ми будемо обговорювати більш спрощений варіант. Кожний нейрон накопичує всередині себе дуже багато іонів калію, позитивно заряджених. Концентрація калію всередині нейрона приблизно 150 мілімолей. Концентрація калію зовні нейрона приблизно 5 мілімолей. Тобто ми можемо сказати, що всередині клітини калія в 30 разів більше, ніж ззовні. Це суттєва різниця в концентраціях. Отже, у нас виконано першу умову. Всередині клітини існує набагато більше іонів кальцію, ніж ззовні. Неоднакова концентрація іонів по обидві сторони мембрани. Друга умова була вибіркова проникненість мембрани для цих іонів. Давайте збільшимо цей шматочок мембрани і нагадаємо собі, як вона влаштована. Ви знаєте, що основу мембрани складають молекули ліпідів. Подвійний бішар ліпідів. Ліпіди, як і будь-який жир, не проникнені для води та будь-яких заряджених частинок. Але наша умова була виборча проникненість мембрани, а не повна її непроникненість. Тому в мембрані існують білки. Білки в мембрані, ви знаєте, виконують найрізноманітніші функції, але в нашому випадку ми візьмемо лише ті білки, що формують у мембрані іонні пори або іонні канали. Іонний канал в мембрані – це пора, створена білковими молекулами, яка володіє вибірковою селективністю, проникненістю для певного типу іонів. Є канали, які селективні для іонів калію, кальцію, натрію або хлору. І ці канали так і називаються – калієві, натрієві, хлорні або кальцієві канали. Для нашого нейрона ми будемо говорити лише про калієві канали, тобто про канали, які пропускають іони калію. Отже, в нас виконано другу умову. В нас є виборча проникненість мембрани для іонів калію.
А тепер давайте подивимося на наш нейрон і з'ясуємо, як ці дві умови, різна концентрація іонів калію по обидві сторони мембрани та виборча проникність мембранів для іонів калію, створює цей мембранний потенціал, накопичує електричну напругу у розмірі 70 мВ. Отже, якщо в середині клітини існує дуже багато іонів калію і існують пори, оці канали, через які калій може спокійно виходити з клітини, то ви розумієте, що за градієнтом своєї концентрації калій буде постійно виходити з клітини. Чим більше калію буде виходити з клітини, тим більше його концентрація буде зростати ззовні клітини. Що буде в цей час проходити, відбуватися усередині клітини? Усередині клітини ви знаєте, що будь-який позитивний заряд має бути скомпенсований негативним зарядом, щоб сумарний заряд у клітини був нейтральним. Отже, якщо ми сказали, що мембрана нейрона проникна для калію, а для інших іонів ні, то значить кожного разу, як іон калію буде виходити з клітини, в клітини буде з'являтися нескомпенсований негативний заряд. Цей негативний заряд може бути молекули білків, які зазвичай дуже багато і вони дуже великі в клітині. А негативний заряд, звичайно, що хоче піти за своїм іоном калію, щоб бути сумарно електронейтральним. Але зробити цього вони не можуть і скопичуються на внутрішній поверхні мембрани, отут під іонними каналами. Тим часом калій продовжує виходити з клітини за градієнтом своєї концентрації, а ми пам'ятаємо, що цей градієнт приблизно 30 разів. І через деякий час ці іони калію починають помічати, що жодного негативного заряду з клітини не вийшло. Тому калій починають відчувати позитивний заряд, високу позитивну потенційну енергію ззовні клітини. І отже, колись з'явиться, наступить такий момент, коли деякі іони калію захочуть повернутися назад в клітину, щоб врівноважити оці негативні заряди, що скопичуються під мембраною. Таким чином, в певний момент сформується рівновага. Таким чином, через деякий час становиться рівновага, коли на кожний іон калію, що вийшов з клітини, буде іон калію, що зайшов у клітину. Тобто буде рівновага між двома силами – градієнтом концентрації, за яким калій виходить з клітини, та градієнтом заряду, за яким калій входить у клітину. Цей стан рівноваги називається електрохімічний рівноважний потенціал для калію. Якщо в цей момент ми поміряємо електричну напругу, тим самим вольтметром на цьому нейроні, у якому є лише калій і проникнена мембрана, отут я нарисую другий вольтметр, то електрична напруга на ньому буде дорівнювати мінус 90 мілівольт. Ви бачите, що це дуже близьке значення до того, що ми справді поміряли на нашому експериментальному нейроні – мінус 70 мілівольт. Це значення відрізняється тому, що в справжньому нейроні, окрім калію, є ще іони натрію, кальцію, хлору, і вони роблять свій внесок в створення мембранного потенціалу спокою. Таким же точно чином певна частина іонів постійно виходить з клітини або прагне вийти з клітини, а певна частина іонів постійно прагне увійти в клітину. Тому що мембранний потенціал для калія мінус 90 мВ так близько розташований до реального мембранного потенціалу на більшості нейронів мінус 70 мВ, ми кажемо, що іони калію – це найважливіші іони для створення мембранного потенціалу спокою у нервової клітини. Тепер давайте згадаємо нашу батарейку і ще раз подивимося, що ж спільного у нейрона та у електричній батарейки. Як у батарейки, так і у нейрона є позитивний та негативний полюси. Але у випадку нейрона позитивний полюс знаходиться ззовні його мембрани, а негативний полюс знаходиться всередині мембрани. Як у батарейки, різність потенціалів на позитивному та негативному кінці зумовлена різною концентрацією електронів. Нагадаю, що на негативному кінці їх дуже багато, а на позитивному їх майже немає. У нейроні різність потенціалів з обох сторін мембрани зумовлена різною концентрацією калію. Всередині калія дуже багато, а ззовні його дуже мало. У батарейці позитивний та негативний полюси розділені розчином електроліта, який робить неможливим перебіг електронів від мінуса до плюса, якщо батарейка не підключена до електричної мережі. У нейрона позитивний та негативний полюси розділені бішаром ліпідів, який ізолює позитивний та негативний полюс нейрона. Таким чином, різна концентрація іонів та вибіркова проникненість мембрани для цих іонів створює умови для існування мембранного потенціалу спокою. І найважливіше, що я хотіла вам сьогодні розповісти, це те, що мембранний потенціал спокою, тобто різниця зарядів ззовні мембрани і всередині, це спосіб накопичення нейроном електричної напруги. Так само, як батарейка зберігає електричну напругу, і ми можемо її використати, коли нам буде потрібно, так і нейрон зберігає електричну напругу у мілівольтах на поверхні своєї мембрани і використовує її для генерації нервних імпульсів. А яким чином нейрон використовує свій мембранний потенціал спокою для генерації електричних імпульсів, що складають основу наших думок та відчуттів, ми розповімо вам у нашому наступному відео.